Зброя перевірена реальним боєм. А утім, щоб добре працювати з мінометом, потрібен час та ретельна підготовка. Тому навіть на ротації мінометники не вилазять з навчальних полігонів. Протягом кількох тижнів мінометні розрахунки Західного оперативно-територіального об'єднання Нацгвардії відточували навички стрільби з різних мінометів. Про бойовий вишкіл далі в сюжеті.
Мінометні розрахунки є обов'язковою складовою бойових підрозділів. Вони супроводжують і прикривають піхоту.
Зазвичай ми працюємо в злагодженій команді. В розрахунку у нас чотири або три чоловіки. Мали досвід роботи на мінометах шістдесятого, вісімдесят другого і сто двадцятого калібрів. Сьогодні проходило навчання із міномета вісімдесят другого калібру.
З мінометів гвардійці вражають ворога точно та швидко. Легкоброньована техніка окупантів навіть на далеких відстанях для міномета у вправних руках теж не проблема.
Перед вами вісімдесятидвохміліметровий міномет. В принципі, любий міномет, що радянський, що натовський, складається зі ствола, двоноги, на якій він буде триматись, і плиті, яка буде слугувати як опора при стрільбі, і приціла. І він стріляє навісною траєкторією. Якщо противник спрятаний, скажімо так, за горбом, за холмом, то міна його навісною траєкторією, в принципі, знищить.
За плечима у цих військових чималий бойовий досвід. Мінометний вогонь, впевнені вони, рятує життя побратимів, особливо коли потрібно просуватися далі. Відтак навчанню тут приділяють особливу увагу.
Ми показуємо теорію і одразу переходимо на практику на другий день, щоб люди вже розуміли, як вони працюють, що вони роблять. Другий тиждень ми вже підходимо до того, що бойова робота, набиваємо, як кажуть, руку. Після чого на третій тиждень нормативи, час, якщо є можливість, бойові стрільби.
Мінометники можуть швидко перегрупуватися та адаптовуватися до зміни умов бою. Це робить їх незамінними в складних та динамічних ситуаціях. Світлана Прокопчук, телеканал «Інтер», Єдині новини.